Відтворюють український побут середини дев'ятнадцятого століття, проводять екскурсії, майстер-класи і традиційні забави. Художник-етнограф Олександр Бондаренко разом з дружиною перетворили старовинну хату у селі Ковпаківка на справжню перлину етнотуризму. Які скарби там зберігаються, як виникла така ідея і про що мріє подружжя? В сюжеті Ілони Івченко.
Це музей-садиба у старовинному селі Ковпаківка. І саме тут на власні очі ми можемо побачити, як у далекому дев'ятнадцятому столітті жили люди на Дніпропетровщині. сто п'ятдесятирічну хату на справжній культурний осередок перетворило подружжя Бондаренків. Зараз ми побачимо, скільки тут цікавинок.
Горщики для каші, макітри для супів, борщів, глеки для молока, тиква для горілки. Миска, до речі, хатня, вона з цього будинку, тобто сто чи сто п'ятдесят років тому саме в цій мисці, саме до цього столу господиня подавала з печі вареники, наприклад.
Це лише невелика частина колекції художника-етнографа Олександра Бондаренка. Займатися музейною справою він почав ще у тринадцятирічному віці. Привив хлопцю любов до історії вчитель з художнього мистецтва. Від нього чув про важливість збереження культурного надбання. Відтоді збирав старовинні речі та ще у дитинстві мав свою невелику колекцію.
Експонати я збираю з дитинства, з дитинства відчував потяг до цього, мені подобалось, я збирав. Ми їздили і в експедиції по селах, я ще зовсім юного віку ходив по дворах, стукав у двері і казав, що я збираю музей, мені потрібні такі-то, такі-то речі. Частину речей я купував, частину дарували.
Зараз експонати для музею переважно дарують люди, які прагнуть підтримати діяльність подружжя Бондаренків. Більшість предметів відтворюють побут української родини середини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Олександр і Анастасія розповідають, прагнуть дати людям уявлення про те, як і чим жили наші пращури, та зберегти пам'ять про звичаї і традиції.
Це традиційна українська піч. В ній е, готували, пекли. Е, Піч вважалася серцем хати, біля неї завжди збиралась родина, святкували е, традиційні свята. Зараз ми приготували пиріжки і можемо подивитися на цю красу.
Є у музеї і стенд з дуже давніми археологічними знахідками. Експонати місцеві, викопані у Ковпаківці та навколишніх селах. Найстарішим десятки тисяч років, ділиться Олександр.
Зернотерки часів ямної культури, їхній вік від п'яти до семи тисяч років. Це такі примітивні жорна, на яких перетирали зерно на борошно, на муку. Господиня сюди насипала зернятка і камень об камень перетирала їх на борошно.
Чимало цікавих експонатів із часів козацтва. Різноманітна зброя, люльки, острога для риболовлі.
Ядра з гармат козацької доби. Оце ось дуже цікавий експонат, це козацька бойова граната. Сюди засипався порох, забивався чопик, гніт, вона вибухала, розліталася на шматочки. Це кришки е, з люльки З козацької люльки, але козака не по- не простого, а козацької старшини.
Сама садиба збудована у середині дев'ятнадцятого століття. Вона належала родині Овсієнків, ділиться Олександр.
Остання з цієї великої сім'ї, Галина Андріївна Овсієнка, а, була унікальною мудрою жінкою, носієм сільської мудрості і традиції. Останні роки свого життя, коли вона залишилась одна, вона жила здебільшого спогадами про давнішні часи, про свою велику родину і нічого не змінювала в цьому будинкові, зберігала все, як було. Мрія її була, щоб цей будинок зберігся, не був зруйнований і став музеєм.
Чоловік додає, після смерті Галини Андріївни разом з батьком почали реконструкцію будинку, опанували технологію очеретяної покрівлі, мазання стін глиною, плетіння тину. Окрім старовинної хати, на території садиби є погрібник саману, традиційного будівельного матеріалу, тин, колодязь, альтанка з лавами і піччю та невелика господарська будівля.
Зараз е, музей – це живий простір, е, де ми проводимо екскурсії, майстер-класи, етносвята. Е, Тут е, неодноразово проходили е, тренінги, семінари.
Серед запропонованих для відвідувачів забав, розповідає Олександр, стрільба з луку, арбалету, метання спису, перетягування канату. Для дітей проводять традиційні українські ігри – змійку, бій півнів, козацьку боротьбу. А до Різдва разом з мешканцями села ведуть вертеп.
Перед вами представлена різдвяна зірка, вісім променів е, символізували е, родючість, е, нове життя. Коза у вертепі символізувала нове життя, тобто після зими завжди наступає весна, вона помирає і народжується знову. Дідух на святвечір заносив завжди господар, ставив на покуті. Дідух символізував достаток, родючість худоби.
Почали розвивати і напрям кемпінгу. На території садиби можна залишитись на ніч, орендувати намети та насолодитися красою орільських плавнів. Цікавий факт – садиба вже відома багатьом українським режисерам. Тут знімали документальні фільми, зокрема такі як «Загадки Олександра Поля» та «Вісім променів різдвяної зірки», розповідає Олександр. Подружжя Бондаренків каже, ми відкриті до співпраці з митцями, громадами, бізнесом, громадськими організаціями. Зв'язатися з ними та поринути у прадавній світ української культури і побуту можна через сторінки музею садиби у соціальних мережах. Ілона Івченко, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.